Перелазять у Росію, он коти, їхні сюди, мої туди. Кури туди, їхні сюди. Оце такі бачили границі. Ні води, ні світа, ні газу, ні, ні їди. Оце ми так сиділи. І коли ми вже в'їжджали, по нас так били,
Ой,
я такого не бачила. Метрів п'ять від нас менше навіть зриваються. Прямо ми йдемо вже це від границі.
были по нас, по нас.